У Черкасах досі шукають винуватця кривавої різанини в середмісті. 2 тижні тому той влаштував її біля одного з тутешніх нічних клубів. Тоді поранив чотирьох людей. Одному з них поцілив ножем прямісінько у груди. 36-річний чоловік помер у швидкій. Решту госпіталізували. На тепер правоохоронці з'ясували, що до цієї події причетний ось цей 24-річний черкащанин. Тієї ночі він був одягнений у темну спортивну куртку, темні джинси і такі ж кросівки. Нині молодик у бігах. Усіх, кому бодай щось відомо про його місце перебування, в міліції просять зателефонувати за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Конфіденційність дозвонювачам гарантують.
Співробітники Соснівського райвідділу міліції проводять оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення місця його перебування. Подію внесено в журнал єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 пунктом 7 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з хуліганських мотивів, санкція якої передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або ж довічне позбавлення волі.